Солдатам я не знаю, что робити.
Открывайте давайте, принимайте.
Открывайте, вам дрова.
Уполномоченные люди, которые...
А, родственников? Да, родственников спрашиваю.
Надо засекти время. Хорошо, все не надо. Герої не вмирають! Герої не вмирають! Герої не вмирають!
Мы неравнодушны, что вы поднялись и пришли, они, как остальной весь Кривой Рог и вместе власти, эти все, которые остались сидеть на месте, попой ровно на своих удобных диванах. Спасибо вам огромное, что у вас такие души чистые и открытые сердца.
Може, з'їдемо до Іуди, зараз заїдемо. Поїхали, заїхали.
Будь ласка, зафіксуйте, що МОРГ ніхто не повідомив про те, що зараз будуть сюди вести.
Сразу надо, безразговорочно.
Скажіть, будь ласка, прізвище ваше і посаду.
Больше никаких вопросов. Я вас пустила на чистое место. Вы хотите...
Але те, що ви вас не повідомили, ви ж розумієте, що це абсолютно неправильно. Чи вас
Хто вас повідомляв? Воєнкомат? Или хто? А? Хто їх должен повідомити?
Повідомляє исполком.
Райисполком чи горисполком?
Горисполком.
Вас повідомили?
Ні, ж відповіла.
Ні.
Ні, не повідомили.
Це ви чергова просто тут залишились чергова.
До вас немає питань ніяких. Про, ну, мається на увазі, ми просто хочемо
Так, хорошо, сейчас, подождите, мы сейчас закончим, да.
разберемся с телом сейчас.
Значит, смотрите, завтра где-то ритуал приедет.
Мгм. Да.
Забирать Мельникова, все это самое. То есть они забирают и везут туда это самое, по домашнему адресу.
Да, да. Ну, вы ж выдадите, ж понятно.
Все понятно.
Ну, я вам просто передал то, что мне сказали.
Какого-нибудь, кто из подполковник где?
Я объясняю, положите его в нормальную морозильную камеру человека.
Что, места нет, да?
Нет, его положили в морозильную, где кондиционер, а не в морозильную камеру, понимаешь?
А почему не в морозильную камеру?
Потому что она...
Берег? Ну так это телефон.
Я думаю, що нам не можна звідси їхати, поки він не буде.
Морозильна
Я теж про це кажу. Завтра його не відкриють для родственників.
Так у мене в машині телефон.
А коли ви положите в морозильну камеру, ви скажете нам?
Зараз.
Бо ми не підемо, поки не взнаємо це.
Скажіть начальство.
Дзвонимо, дайте телефон.
Я представник преси, Перший Криворізький, мене звуть Софія Скиба. Назвіть себе, будь ласка, ви хто?
Рубанов Андрій Миколайович, завідувач Криворізьким міжрайонним відділом судово-медичної експертизи.
Андрій Миколайович, скажіть, будь ласка, от зараз тут громадськість, журналісти, склалась така не дуже приємна ситуація. Опишіть, будь ласка, чому так сталося, чи був повідомлений співробітник моргу про те, що сьогодні привезуть?
Співробітник моргу був повідомлений, він е, займався встановленням е, трупних явищ, які, в якому стані приїхало до нас тіло загиблого. Тобто потрібно було встановити, е, які які необхідно провести міроприємства для того, щоб зберегти тіло для подальшого.
Вони до нас не виходили.
А розкажіть нам, Андрій Миколайович, розкажіть, будь ласка, алгоритм, як саме мали би перевірити це, вийти якось до тіла, чи так, як в закритій кімнаті, як це зробив ваш співробітник? Розкажіть, ми просто не знаємо алгоритму.
Я не готовий коментувати на сьогоднішній день, я сам не знаю, не знайомий з ситуацією до кінця.
Ну, от тут є громадськість, можливо, ви поставите запитання.
Тому що ми запитали вашу співробітника, і вона сказала, що вона не була повідомлена про те, що буде сюди доставлений боєць. Ви говорите, ви говорите протилежне.
Вона заступає, вона заступає, заступає на робоче місце.
Коли людина заступає на робоче місце, їй передаються журнали.
Для початку я вам скажу таким, таким чином.
Скажіть, будь ласка, ви знали
Прийом, прийом померлих здійснюється за постановою слідчого виключно.
А якщо це загиблий боєць?
То ми не повинні його приймати.
Тут в морзі не мають права приймати загиблих
Місця нема?
Ні.
воїнів. Правильно?
Виключно за зверненням міської влади.
А воно було?
Було.
З утра?
Це, мабуть, було десь близько дванадцятої.
Чи вважаєте ви правильним, що бійця, який віддав життя за Україну, в Кривому Розі не зустріли, перед ним в морзі закрили двері, закрили двері перед всіми людьми, які прийшли його вшанувати, поклали на порозі, як ми бачили, це відбулось. І далі до діалогу з нами люди не були готові. Більше того, повідомили нам, що а, розпоряджень ніяких до прийому до них не поступало, враховуючи те, що громадяни міста ще з вчорашнього вечора знали, що його привезуть близько дванадцятої години. І цілий день його тут чекали. Я особисто з дванадцятої до п'ятої години чекала, щоб зустріти героя. Потім ми його зустріли, його поклали тут на порозі. Більше, скажіть, будь ласка, це питання нікого не хвилює, окрім небайдужих громадян.
І скажіть, суто ваша власна думка, як має бути прийнятий в місті е, воїни, і чи всі отак вони приймаються? Тобто наразі ми прослідкували одну ситуацію. У нас в Кривому Розі дуже багато загиблих. Вони всі до цього в якому стані привозились і як це все організовувалося?
Я особисто не був присутній під час е, прийому. Однак я знаю, що ми приймаємо їх відповідно до процедури.
Е, Процедура є така покласти на порозі, чи все ж таки зустріти з якимись, можливо...
Ні, для початку повинні бути оцінені е, трупні явища, тобто як, куди його, ми, ми повинні прийняти рішення, куди він должен, по- повинен
Дивіться, як вони мали бути оцінені?
Він же в
Я розумію,
бути
Дніпропетровській був.
зараз є одна людина.
поміщений.
Він був у Дніпропетровській судмедекспертизі.
Мені про це нічого не відомо. Абсолютно нічого.
Тобто проблема в тому, що немає комунікації між Дніпропетровськом і вами?
У мене була, була інформація про те, що до нас буде доставлений боєць, який загинув.
Угу.
І нам потрібно було під час його доставлення до нас оцінити його стан для того, щоб прийняти ті чи інші, о- той чи інший об'єм.
Дивіться, а якби не було з нами чоловіків, ви би оцінювали цей стан, а отут е, лежачи його поклавши на порозі, чи все ж таки...
Будь ласка, не, не перебільшуйте.
Він був.
Він би, він би тут не, не, не знаходився.
Ну чого? А де люди? А скажіть, де працівники? Ну хто? Тут є одна жінка.
Одна, одна жінка і все, більше нікого нема.
Якби ми вас не викликали, ви би сюди не приїхали. От скажіть відверто.
Мене ніхто не викликав.
Ви самі приїхали.
Як це не викликали?
Ми зараз підняли все місто для
Ну, не викликали мене.
Вже багато, і Мурашко вам дзвонив.
того, щоб освітлити цю...
І...
Телефонували, але мене ніхто сюди не викликав.
Добре, а чому ви не були тут на
А як ви дізналися, що треба їхати?
Тобто,
Мені
момент
Мура...
доповіла, мені доповіла санітарочка, що
прийому бійця?
Тільки санітарка вами управляє.
тут, що тут є, що тут є е, загиблий АТО, АТО боєць, і потрібно з'ясувати, в якому він знаходиться стані, тому що, е,
Угу.
Якби ми не прийшли, хто б з'ясовував?
Вам же в дванадцятій годині дня про це повідомила влада.
послухайте, послухайте,
Скажіть, будь ласка, чому ви не спланували ці заходи?
як ми можемо спланувати, якщо не бачимо е, стан, в якому приїхав до нас е,
Ну ніхто не чекав, кроме одной
Ви, ми
загиблий?
санитарки.
говоримо про, не про стан зараз. Хто мав прийняти бійця тут?
Угу.
Скажіть, будь ласка.
Санітарочка.
Одна.
Вона сама мала занести його переглянути.
Молодша медич, молодший медичний працівник. Не перед, на жаль, не передбачено бригаду, яка буде е, тут чергувати, заносити, виносити.
Вона про це не була повідомлена.
А на що
Скажіть, будь ласка, у вас є хоч
На сьогоднішній день,
розраховується тоді?
які-небудь
на
А куди ж тоді
повноваження, щоб організувати
сьогоднішній день про це
кошти йдуть
нормальний
Якщо хлопці не
на так?
прийом воїнів?
приїхали самі, то, то хто тоді занесе? Сама санітарочка занесе чи що?
Даже если вы пришли к выводу, что его нужно в морозильник сейчас ложить, кто занесет?
з моменту доставки
Вот сейчас кто занесет? Сейчас у вас осталась одна санитарка и вы. Вы вдвоем его не понесете.
А сейчас кто буде носить його, обстежувати?
Кто нести будет?
Ви?
на сьогоднішній день, в цей час я прибув сюди, щоб оцінити стан.
Ну, допустим, вы оценили, пришли к
Оценили, пришли, что
І
выводу, что нужно
надо положить в
відповідно, відповідно
нести в
холодильник.
прийняти рішення про проведення тих об'єму тих чи інших міроприємств для збереження трупа
холодильник.
Например, мероприятие такое, что нужно положить в холодильник.
до поховання. На сьогоднішній день труп знаходиться у стані аутолітичних змін.
Разложение. Так.
Тобто Тобто гнильно змінений труп.
Так.
Гнильно змінений труп.
І ви приймете рішення, що не треба вже йому нічого не
Те, що, те, що мені доповіли. От послухайте,
А ви ще не можете відкрити, давайте ми вам поможемо відкрити.
Ні, ну докажіть, будь ласка.
Я лікар, я не боюсь.
Та я, я прекрасно знаю, хто ви.
А?
Ми з вами знайомі. На сьогоднішній, на теперішній час, те, та інформація, яка мені відома, по приїзду підполковник тут знаходився. Хто це такий?
Так, воєнком.
Представник воєнкомату.
Він знаєте, що нам сказав? Що в жодному місці бійців так не приймають, як у Кривому Розі. Скажіть, будь ласка, чому?
От дивіться, дивіться, яка ситуація.
В шокі. Вся бригада, яка привезла двохсотого, вона була ну, дуже здивована, м'яко кажучи, тим, як у нас зустрічають в Кривому Розі героїв. Прокоментуйте, ви відповідальна особа.
Ну, ми проведемо розслідування цього випадку для початку. Тобто я не, не готовий на, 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 сказати вам зараз, що відбувалося спочатку.
Як спочатку, як три дні пройшло після повідомлення смерті. У вас є всі повноваження для того, щоб сказати.
На жаль, немає.
У вас немає повноважень на що?
Ви помиляєтесь, немає.
У вас, скажіть, будь ласка, свої повноваження.
Немає повноважень.
Можливо, це просто не до вас ми питання ставимо.
До нас направляються трупи для проведення судово-медичної експертизи.
Хто відповідальний?
А вона в Дніпропетровську не була проведена?
Хто,
Я не знаю.
Так документи вам передали.
Де вони ці документи?
От там
Я ще ні з чим не знайомився.
дежурний санітар.
Хто мав сповістити санітарочку і взагалі персонал, щоб тут зустріли а, воїна? Хто мав зробити це?
Щоб, щоб тут зустріти?
Так.
Ми, не, ми на жаль, на жаль, не перший раз приймаємо е, загиблих.
Відчинити двері, прийняти. Я знаю.
Не перший раз. І все завжди проходить рівно і гладко.
На собі знаю.
Я не, не, не можу зрозуміти, чому на сьогоднішній день така сталася ситуація. Ми, ми будемо, ми будемо розбиратися з цим.
А ситуація не сталася. Ми виїхали, як всі нормальні города, виїхали зустрічати бійця на в'їзді, на в'їзді в Кривий Ріг. При, супровели його сюди. Тут перед нами закрили двері, взагалі ніхто нічого.
Просто закрили перед носом.
Нема нікого. Ніхто не повідомлений.
Стоит двадцать человек, человек
А яких двадцять? Чоловік тридцять-сорок стояв.
пятьдесят с флагами. Торжественно. Мы кричим, ей открой, Андрей, понимаешь, тут вопрос не в том, что называется.
Ну, зрозуміло. Зрозуміло.
А вона каже, подождите, начальству сообщу.
Звоним мурашка кому?
Тут е, зрозумійте ситуацію.
Я с ней, по, с ней по-человечески говорю, что человека будут хоронить.
Це, це не ситуація, ситуація на фронті. Тут стабільність.
Говорю, положите просто в морозильник, это же не бомж какой-то называется. А я без руководства ничего делать не буду.
Скажіть, будь ласка, щоб в морозилку покласти, це треба гроші, гроші платити чи ні?
Вот в чем вопрос, Андрей.
Не перебільшуйте, будь ласка.
Ні, я запитую, бо я не знаю.
Ви, ви провокуєте на, на от, зараз ви
Ну,
Ні, ну
провокуєте.
любі друзі, я не знаю.
сказали, сказали, що
Підіть документи, ми вам поможемо занести в морозилку. Весь вопрос. Нужно вам проходить ложить маски якісь, обкалювати його.
Я вам про що кажу?
Ідіть, ми вас почекаємо.
Мы тихонечко здесь подождем.
Ні, чекайте, ви зараз ідете, проводите ці всі оцінні, да?
Оцінюємо його стан, по-перше.
Оцінюєте стан і потім вирішуєте, чи треба його класти в холодильник, чи ні, да?
Стан уже весь оцененный давно.
Чи його обов'язково в будь-якому випадку треба класти в холодильник?
А? Стан оцінений. Надо прочитати бумажку, хай передасть.
Там просто надо было передать и получить
Давайте ми вікна
Скажіть, будь ласка, його в будь-якому випадку?
его морг завтрашнего дня.
розіб'ємо, занесемо його в морозилку.
И больше ничего не надо. Его распечатывать никто не будет.
Підполковник, який приїхав одразу, він розповів санітарці про те, що він знаходиться у стані аутолітичному.
Он в распечатанном виде не будет хорониться.
В Дніпропетровську йому сказали, що труну відкривати ніхто не буде.
Труп разлагается. Куда?
Здесь ее не открывали. Ее приоткрыли немножечко и закрыли обратно.
Розумієте? Я зараз дайте мені оцінити його стан.
Простите.
Ми відкриємо
Мы
Ідіть оцінюйте.
труну, оцінимо стан, подивимось, що потрібно
подождем. Мы подождем.
Чекаємо.
зробити для того, щоб він е, завтра хоча б на, да, на, да, щоб можна було
Ну хотя бы немножко, хоть чуть-чуть проститься с родными.
Чекаємо.
відкрити труну.
Її не будуть відкривати, сказали воєнні.
Мы подождем.
Потім він
Угу.
І потім ми його помістимо в холодильник. Тут немає, ну, немає проблеми.
Хто занесе?
Ну вот поэтому мы и
Проблеми немає.
Ну
ждем, чтобы если
Проблеми.
це, це, це не ваше питання.
вдруг что нужно.
Якщо він уже в нас, то ми, ми
Мы
Ми не
організуємо це питання.
Ви розумієте, що це ваша помилка, що його тут не зустріли?
подождем.
Чи це не ваша?
Не лично.
Якщо це не ваша, скажіть, будь ласка, чия це помилка? Хто мав, хто відповідальна особа, щоб зустріти тут героя? Ви не дасте?
Чи вважаєте, що це я відповідальна особа? Я буду нести відповідальність.
Добре.